У ці дні наші пращури прибирали у сараях і погребах, аби до зимових сховищ не пристала осіння гниль. Спостерігали також за горобиною. Якщо її цвітіння пізнє, можна очікувати довгої і теплої осені. двадцять восьмого серпня відзначається свято Успіння Пресвятої Богородиці та розпочинається молоде бабине літо, яке триває до одинадцятого вересня. Якщо у цей день погода тиха і ясна, то й осінь буде такою. У суботу день та вечір у Шостці будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку, без опадів. Вдень температура повітря становитиме плюс двадцять шість, вночі п'ятнадцять градусів тепла. Вітер змінний до двох метрів на секунду. У неділю ввечері погода у Шостці проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Втім, без опадів. Вдень температура повітря становитиме плюс двадцять вісім, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть сімнадцять градусів тепла. Вітер змінний до двох метрів на секунду. У понеділок у Шостці хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Вдень температура повітря становитиме плюс двадцять вісім, а вночі дев'ятнадцять градусів тепла. Вітер також змінний до двох метрів на секунду.